Цей новий альбом Дрейка поганий. Гадаю, він заслуговує постріл в обличчя. Ну, взагалі, серйозно, ви чули ці, ці його біти? Ну, про що він, про що він думає?
Привіт, Мелвін.
О, привіт, Анджела. Як справи?
Усе, усе гаразд, чудово. А не хотів би ти сьогодні піти зі мною на концерт? Це звичайний інді-рок гурт. І у мене є додатковий квиток.
Було б чудово. Я щойно послухав Мак Демарко, там Lizard, Wizard, вся тема.
Так, круто. Я повернуся близько дев'ятої години. Добре, бувай, Мелвін.
А!
Ти виглядав як дорослий йобаний довбень перед Анджелою! Дівчина, з якою мріяв заговорити місяцями, ти усе просрав! Просрав усе! Лузер! Лузер!
А! А! Що зі мною відбувається?
Залиш мене у спокої. Музика. Увімкни музику.
Що коїться в моїй голові? Скажіть, а скільки це буде тривати? Бо сіра лється та не зупиняється, а мені сьогодні потрібно на концерт з дівчиною. Ми з нею слухаємо одну... Ага, зрозумів, звісно, так, я вас зрозумів.
Одну музику, та просто мені треба це, розумієте, мені це...
Вдихайте газ, і все буде нормально, так, і впали. Поводьте себе спокійно та тихо, а тепер розберемося з твоїм мерзенним маленьким вухом.
Гей, ти повинен вбити себе. Бачив мотузку у своєму офісі. Скористайся нею. Вбий себе, ти мотузка. Ти повинен вбити себе. Вбий себе, ти себе. Мотузка, використай її, вбити себе.
А! А!
Ми повинні слухати музику.
Е, е.
Може, замовиш піцу або щось таке. Увімкни музику, Мелвін.
Замовкни, замовкни, просто виходь з моєї голови.
Увімкни мені музику, Мелвін. Я хочу слухати прекрасну музику.
Хочеш музики?
Так. Ближче. Я... я не чую.
Що ти сказав, я не чую тебе. Е, та...
Будь ласка, Мелвіне, я хочу лише слухати твою музику. Я хочу бути в твоїй голові.
Боже, відчепись від мене!
Я... Я лише хочу жити в твоїй голові, Мелвіне. Слухати твою музику. Відколи себе пам'ятаю, я любив твій музичний смак. Твої, твої розмови, Мелвіне. Ти здавався чудовим хлопцем, Мелвіне. Не бажаю бачити тебе в голові. Ти сраний, сучий хробак. Думаєш, разом будемо слухати музло? <laughs> Ти сраний, йобаний маленький хробачок! Я ненавиджу тебе! Я ненавиджу тебе!
Мелвін!
Енджело, я не...
Помовч, Мелвіне! Ти у нормі?
О, я в порядку. До речі, мені подобається музика, яку ти слухаєш. Дуже крута та молода група.
Боже мій, ти їх знаєш? Здуріти можна. Я сьогодні йду до них на концерт.
Ти знаєш, тому що я її слухав.
Мелвін, годі! Звучить як божевілля, але ти хочеш піти зі мною?
Це... Це звучить дивовижно.
Тобі час подорослішати, Мелвін. Бережи себе.
Мелвін, ти справді уєбан. А треба було лиш стати другом для потвори, яка жила у тебе в голові. Тоді б дівчина дала тобі, сука, який ти тупий! Мелвін! Мелвін, я такого уєбана ще не бачив, який ти шмат гімна, блядь, до...